Про події війни говорить з П'ять людей загинули, та ще десять дістали поранення за минулу добу внаслідок російських ударів по Запорізькій, Донецькій, Сумській та Харківській областях. За даними голови Запорізької обласної військової адміністрації, росіяни атакували кабами одне із сіл області. В одному із зруйнованих будинків загинуло подружжя. На Донеччині внаслідок російських ударів загинули дві людини, та ще вісім дістали поранення. На Харківщині у Куп'янському районі російський дрон атакував цивільну автівку, в результаті чого одна людина загинула і одна дістала поранення. Також на Сумщині дрон окупантів влучив у авто. Важкі поранення дістала жінка. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка противник атакував 86 ударними безпілотниками типу шахет і безпілотниками-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 76 ворожих безпілотників типу шахет і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 10 безпілотників на шести локаціях. Протягом минулої доби на фронті. Зафіксовано 190 бойових зіткнень. Це на 8 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 64 штурмові дії агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 29 разів, на Новопавлівському 25. Найменше один раз окупанти намагалися атакувати на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському бойових зіткнень не зафіксовано. У неділю ворог завдав одного ракетного та 67 авіаційних ударів, застосувавши одну ракету, скинувши 117 керованих бомб. Крім цього, здійснив 5 обстрілів, зокрема 74 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5 дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони. Поразили один район зосередження особового складу озброєння та військової техніки ворога, два артилерійські засоби, два пункти управління безпілотників та один інший важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 850 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем, 1 вертоліт, 214 безпілотних літальних апаратів та 94 одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднутися до сил оборони разом. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Генеральний штаб збройних сил України оприлюднив у неділю кадри із села Дачне Дніпропетровської області. Які спростовують інформацію про анівето захоплення цього населеного пункту російськими військами на відеокадрах воїни 46-ї окремої аеромобільної подійської бригади, які тримають державний прапор у селі Дачне? Після доповіді військових президент України заявив, що сили оборони активно захищають свої позиції на всіх важливих ділянках фронту, зокрема на Донецькому напрямку? Ми захищаємо наші позиції і принципово те. Що це активний наш захист. Ми знищуємо окупанта щодня. Дякую кожному нашому підрозділу за стійкість та влучність. Ми працюємо також, щоб усього необхідного забезпечення на осінь для нашої армії було точно достатньо. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України примари вдарив дронами по авіабазі російських загарбників у Гвардійському, що на території тимчасово окупованого Криму. Як повідомили у гурмо, внаслідок удару успішно уражено два ворожі гелікоптери Мі-8. Також під час повітряної атаки проти загарбників був уражений у бухті Севастополя буксир, ймовірно, бук-2190. Рейдовий буксир входить до складу так званих підводних диверсійних сил та засобів ворога. Перед цим той самий підрозділ ГУР уразив низку важливих та унікальних об'єктів протиповітряної оборони ворога. Серед них радіолокаційний комплекс «Утьоз-Т», Радіотелескоп РТ – комплекс у «Куполі». Речник військово-морських сил збройних сил України Дмитро Плетенчук зазначив, що уражені об'єкти ППО відіграють важливу роль в ешелонованій обороні ворога. Радіотелескоп, взагалі унікальний. Цей об'єкт був створений ще за радянських часів для контролю супутникового угрупування. Взагалі, тобто це унікальний об'єкт. Насправді так, тут є і, і, і засоби радіолокаційної розвідки. Викриття обстановки, але в будь-якому разі, якщо ви собі е хочете проторити шлях до ворожих об'єктів, то починається це, звісно, з ППО. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України знищили радіолокаційну станцію до зенітно-ракетного комплексу С-300 на військовому аеродромі у населеному пункті САКИ, що на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Про це повідомило командування сил спеціальних операцій Збройних сил України, як зазначено в повідомленні, Знищення радіолокаційної станції стало наслідком спеціальних дій, які були проведені під розділами ССО у ніч на 30 серпня. 1 вересня завдяки українським захисникам у понеділок розпочався новий навчальний рік. За час повномасштабної війни це вже четвертий рік. Міністр оборони Денис Шмигаль та міністр освіти і науки Оксан Лісовий у спільному листі з нагоди 1 вересня зазначили, що новий навчальний рік. Став можливим завдяки українським воїнам, завдяки татам і мамам, братам і сестрам, які служать у війську. Міністри висловили вдячність кожному і кожній, хто боронить країну. Пам'ятаємо усіх, хто віддав життя заради української держави і майбутніх поколінь. Майбутнє завдяки українському війську, підкреслили міністри оборони та освіти України. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сільський привітав із Днем знань ліцеїстів, студентів, курсантів та викладачів військових навчальних закладів. Він зазначив, що Сили оборони України докладають максимум зусиль, щоб українські школярі і студенти знову повернулись у свої класи та аудиторії в безпечній і мирній країні. Генерал Сирський відзначив, що лідерами серед вищих навчальних закладів України за кількістю поданих заявок на вступ стали військові навчальні заклади Складових сил оборони. Він висловив подяку українській молоді. За цей патріотичний і мушній вибір. Також головнокомандувач заявив, що сильна і довгостроково забезпечена українська армія буде головною гарантією безпеки для України і після цієї війни. Тож держава на всіх рівнях працює з партнерами, щоб цього досягти. Російські війська минулої доби атакували житлові квартали та інфраструктуру України. Принаймні чотири людини загинули і більше десятка дістали поранення. У Костянтинівці Донецької області внаслідок російської атаки загинув один житель. Ще семеро людей зазнали поранень внаслідок атак, що охопили 11 населених пунктів області, повідомив голова обласної військової адміністрації. У Пологівському районі Запорізької області окупанти скинули каби, загинув чоловік. На Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів загинула одна людина. Ще двоє дістали поранення. Також зруйновано 5 багатоповерхівок, 8 приватних будинків і пошкоджено стільникову вежу. На Київщині у Білій церкві після дронової атаки пошкоджено 9 багатоповерхових будинків та школа. Знищені 29 гаражів та 6 автомобілів. Один чоловік загинув. У Сумах внаслідок атаки ударних ворожих безпілотників є поранені. Серед них дитина. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка противник атакував 150 ма ударними безпілотниками типу шахет і безпілотниками-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подалено 120 ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 30 безпілотників на 9 локаціях, також падіння збитих уламків у п'яти місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 172 бойових зіткнення. Це на 18 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових дій агресора. На Двопальівському напрямку ворог атакував 24 рази, на Лиманському 20. Найменше один раз окупанти намагалися атакувати на Орігівському напрямку на Голяйпінському бойових зіткнень не зафіксовано. У понеділок противник завдав 64 авіаційних удари, скинувши 120 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4918 обстрілів, зокрема 77 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5462 дрони камікадзе Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три артилерійські засоби та один район зосередження особового складу озброєння та військової техніки противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 800 осіб. Українські воїни знешкодили один танк, чотири бойових броньованих машини, 53 артилерійських системи, реактивну систему залпового вогню, 170 безпілотних літальних апаратів, 89 одиниць автомобільної техніки та важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! У генеральному штабі збройних сил України повідомили, що штурмові групи 425-го полку Скеля звільнили селище Удачне, що на Покровському напрямку у Донецькій області. Відповідні відеокадри оприлюднив генштаб. У селищі було знищено усі опорні пункти ворога. За два тижні бійці полку поетапно зачистили будинок за будинком, а потім підняли на селищем український прапор. У Генеральному штабі Збройних сил України також повідомили, що бійці того ж полку Скеля звільнили селище Новоекономічне у Донецькій області та встановили там український прапор. Генштаб опублікував відео моменту підняття прапора над населеним пунктом. На звільнення селища знадобилось два тижні. Штурмові групи крок за кроком проходили кожну вулицю, вночі заходили в селище, виявляли противника, проводили скоординовані штурми та зачистку. 31 серпня у центрі селища підняли український прапор. Сили оборони України продовжують нищити російського ворога, наближаючи справедливий мир для нашої країни. Лише за серпень втрати окупантів у живій силі склали 28 тисяч 790 осіб. Про це повідомив головну команду збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він також подякував українським воїнам за професіоналізм. Загалом за 8 місяців цього року Росія втратила майже 300 тисяч військовослужбовців. Це еквівалент знищення трьох повних загальновійськових армій. Служба безпеки України повідомила про заочну підозру голові Чеченської Республіки Росії Рамзану Кадирову. СБУ зібрала нові докази воєнних злочинів Кадирова, який причетний до жорстокого поводження з українськими військовополоненими. За матеріалами справи, під час виступу перед російськими пропагандистами фігурант заявив, що дав вказівку своїм підлеглим не брати у полон українських військових, а розстрілювати їх на полі бою. Як встановило розслідування, розпорядження Кадирова було адресовано командирам чеченських бойовиків, які воюють у лавах окупації. Інних угруповань Росії проти України також він розпорядився відправити українських полонених на дахи військових об'єктів у Грозному, як живий щит проти дронових атак з боку сил оборони. Такі заяви Кадирова є порушенням законів звичаї війни, що застосовуються у збройних конфліктах відповідно до норм римського статуту міжнародного кримінального суду. Як зазначили в СБУ, тривають комплексні заходи, щоб притягнути фігуранта до відповідальності за злочини проти нашої держави та її громадян. Переможемо. Програма створена головним управлінням комунікацій збройних сил України.